Друзі, йду по переходу, чую, що грає ліра, і знаєте, як в казці про тварин, які просто йдуть на звук за сопілкарем, я так за лірою підходжу ближче, я просто вражений. Я думаю, що ви зараз теж здивуєтесь. Добрий день.
Вітаю.
Як давно ви граєте?
Ну, 2 роки вже.
А ви до цього вміли, чи це ви вже навчились?
Так, я майстрував, це моя робота.
Ого, і ви ще й робите самі цей інструмент?
Так, ну, я більше майстер був, чим музикант.
А протез у вас давно?
Ну, з третього року, ну, з четвертого року я зробив третього поранення, а на четверте я, ну, вже Да, 24-го став щось робити.
24-й. А це, ну, от я так розумію, оце ж протез, це ви самі його я теж, мабуть, змайстрували, чи ні?
Да, Ну, так, це бандаж, бачиш, там із протезом. Ну, його зараз не показати. Ну,
Але оцю саму річ ви самі зробили?
Ну, так, З допомогою друзів, так.
спеціально під ліру. Я в шоці. Дивіться. Бац, і закріпили.
Да, ну, це резинку вже таку монтажну.
Ні, ну це магія насправді. Ліра — це просто магічний інструмент. А де ви служили, якщо не секрет?
47 бригада, 25-й штурмовий батальйон. Запоріжжя.
По-перше, підтримуйте вуличних музикантів, а по-друге, підтримуйте Сили оборони. Подивіться, це просто в мене зараз мурашки по тілу. Людина ось з протезом грає і збирає для своїх побратимів.